Мальовнича природа Васильківської землі, багата народна культура, живуть старі традиції. А ще ця благодатна земля знана своїми старожилами. У понеділок, 26 серпня, міська делегація на чолі з першим заступником міського голови Прунцевим Сергієм Євгенійовичем завітала до Ритвіна Григорія Абрамовича, якому виповнювалося у цей день 102 роки.
Ну, разрешите, в первую очередь, от исполнительного комитета, мне, как заму мэра, от мэра, от всего исполнительного комитета поздравить вас сегодня с этой датой, пожелать вам крепкого здоровья, мира, благополучия, чтобы ваша семья была крепкая, чтобы ваша семья была дружная, чтобы ваш дом был полная чаша. И спасибо сказать вам большое за то, что вы делали для этого города и для людей, которые проживают в этом городе, и продолжаете вот своим пребыванием в городе, продолжаете все-таки многих стимулировать, многих поддерживать и многих все-таки вот на какие-то свершения, на какие-то дела сподвигать. Спасибо вам большое, с днем рождения.
Спасибо большое.
Спасибо.
Жалко только то, что то, что сделано, надо сохранять.
Вот
Вот вопрос в том, где. Поэтому моя мечта, чтобы сохранилось все то, что было сделано нами.
У цей день Григорій Абрамович приймав вітання від імені губернатора Київщини Анатолія Присяжнюка, обласної організації ветеранів України, Центрального друкованого органу Міністерства оборони.
Мы от имени Киевской областной администрации, от имени нашей Киевской областной организации, от
Областной администрации.
администрация.
администрация, областная администрация.
Так.
У нас документ есть на все.
Мой какая прелесть.
Это Киевская областная администрация.
Какая прелесть.
Губернатор вас поздравляет с днем рождения.
Спасибо большое, товарищи. Это большое спасибо.
Это еще не все.
Это не все.
Вот самое.
Принимайте.
Организация ветеранов Украины вручает вам
Ну, вот.
Раскройте посвідчення.
посвящение
Раскройте.
Посвідчення.
Это что такое посвящение?
Посвідчення это он?
Это высшая награда ветеранов Украины.
Почесний ветеран України.
А, это большое дело.
Ну, товарищи,
Это большое.
Мне не хватает только одной вещи,
Лично от Цыбенко.
Давай, Гриш.
чтобы возле меня стоял мой танк.
Нет, нет, буду я рядом с вами стоять.
Красиво. Это с Киева, это с области, да?
Да.
Да, нет.
Нет, это киевская организация, это украинская, все украинская организация.
Вся украинская
Да, это
Да.
организация.
Цыбенко голова.
Цыбенко, всеукраинская организация.
Да, давай, Гриша, я положу.
Ну и наша киевская областная организация ветеранов тоже вам вручает небольшой подарок так, в меру своих возможностей.
Спасибо.
Ну, понятно.
Спасибо большое.
И главное, крепкого вам
Спасибо.
Давай.
здоровья.
Спасибо. И вот упадет вот снизу у меня.
Иринечка, да, я беру снизу.
Дальше.
Шановний Григорій Абрамович, це центральний друкований орган Міністерства оборони України, Народна армія, також вітає, і в тому числі я, його представник, вітаю вас з днем народження. Ми приєднуємося до всіх поздоровлень, які вже сьогодні пролунали, і бажаємо вам щиро здоров'я і багато-багато років ще жити.
Что я вам еще? Знаете,
Від Ради ветеранів іменинника вітав голова спілки ветеранів міста Агієв Олександр Васильович із своїми колегами.
Давай, Гринечка.
Дорогой Григорий Абрамович, разрешите от ветеранов города Василькова поздравить вас с днем рождения, пожелать счастья и здоровья. Скажу, что за древнюю историю города вы первые начали такую традицию. То все женщины, женщины, и у нас рекорд по женщинам 106 лет.
да?
Да.
106 лет, а это 102.
Казачок Александра Петровна. А теперь вы открыли рекорд.
Серьезно?
Да, 102 года.
Для мужиков, для мужчин, да.
Для мужиков, да.
Правда?
За всю историю города. Так что вам счастья и здоровья. Я хоть и не женщина, но
Самое большое спасибо.
вот. Вот это наше маленькое поздравление.
Я вот даже не одел ни того, что вы...
Да. Ничего, ничего. И маленькое, как говорится, цветы, да.
Да, мы вас поздравляем. И я хочу знать, чтобы вы меня
Боже мой.
Танечка, давай я подержу цветы, а ты поцелуй.
запомнили, что я відповідальний секретарь.
<laughs>
Да, я напросилась в гости, что я работаю в Раде ветеранов, я відповідальний секретарь.
Да, а то не приняли, говорят, что молодые ходят цыганки.
Это помнишь, у нас казус вышел тогда недавно.
Да. Я сразу
Так, да.
О.
вам вручаю.
О!
Давайте я вас поцелую.
Все, что у нас есть дорогое, я привел.
Многие лета и здоровья.
Товарищи, вы знаете что?
Заходите, товарищи, сюда.
Вы знаете, что у меня...
Нам випала нагода поспілкуватися із дружиною Григорія Абрамовича Зінаїдою Григорівною, яка у місті Василькові достатньо відома як чудовий лікар-педіатр, до якої і зараз мамочки ведуть своїх дітлахів на консультації, а медпрацівники нашої лікарні часто звертаються за порадами.
Мы в курсе всех событий, которые происходят у нас на Украине и во всем мире, конечно.
Ви
И кроме того, я очень много научной литературы читаю, медицинской, чтобы быть в курсе самых новых событий, которые бывают в медицине.
Вже 69 років ця чудова пара живе пліч-опліч у горі і радості, разом долаючи перешкоди, і з надією найкраще зустрічає кожен новий день.
69 лет мы вместе.
Ой, боже мой.
Да, 69 лет я ее держу. Понимаете?
Держу или терплю?
Да, терплю и держу. 69 лет. Вот как раз 16 числа этого месяца, этого вот года, как раз было 69 лет
Совместно.
нашего знакомства.
Но я так думаю, что вот ваш союз, он помогает вам на сегодня.
Очень помогает, конечно. Конечно, помогает. Очень.
Что вы вместе.
Есть и чувство любви, и уважения.
Секрет довголіття Ритвіни вбачають в активній життєвій позиції, любові до близьких, рідних і всіх оточуючих, вважають за щастя кожен день прожити разом.
В Василькове то, что разрушили сейчас, мне пришлось когда-то создавать, сейчас его разрушили, вы знаете, завод холодильников.
А вот да. Вы когда-то там работали, да?
Как? Я его организовывал, построил его.
Угу.
Но сейчас от него только память осталась.
Вся творча група нашого каналу від щирого серця вітає сім'ю Ритвіних із днем народження Григорія Абрамовича. І хоч за віком у Василькові він найстарший серед чоловіків, але для молоді завжди буде взірцем оптимізму, активної діяльності, сумлінної результативної праці, злагоди, сімейного затишку, душевного спокою та активного довголіття вам, Григорій Абрамович.
Не встиг Сергій Євгенович Прунцев закінчити вітальну промову на дні народження найстарішого у нашому місті довгожителя, як тривожний дзвінок покликав його на інший об'єкт – вулицю Комінтерна. Мешканці вулиці здійняли галас, що дійшов аж до виконкому, бо стали свідками встановлення незаконного, на їх думку, чергового генделика. Перший заступник міського голови дуже швидко і кваліфіковано, як то кажуть, розрулив ситуацію.
Так, де межові знаки? Де винесення земельної ділянки в натуру?
Вот здесь вот.
Де? Покажіть мені колишки конкретно, де забиті, де забиті.
Акт зроблений без сусіда.
А?
Я навіть без поняття, не
Були забиті
Де?
підписувала нічого.
От зараз мені покажіть, де ділянка, про яку ви говорите, винесена в натурі.
Вот делянка здесь.
Де, я розумію, що здесь, где-то здесь. Де конкретно, от покажіть мені межа. Звідси від один забитий межовий знак, ось другий межовий знак, третій межовий знак і четвертий межовий знак.
Вот
У нас же чотири точки, правильно? Чотири точки.
Ви ж, щоб не було цих ситуацій, щоб не було цих спорів, ви ж маєте конкретно показати ось межі тої ділянки, яка у вас по документам.
Вот здесь вот колышек, где я его сейчас возьму, этот колышек?
Ну правильно,
Вот здесь. И прямо, и туда.
От там колишок, а туди розчистили.
тому що організація має приїхати, винести, і ці колишки, як межові знаки, мають зберігатися обов'язково. Вони у вас мають зберігатися постійно, так як ви власник земельної ділянки. Без цього, хлопці і дівчата, і шановні громадяни, ви не зможете тут робити ніяких дій.
В результаті розмови з представниками протидіючих сторін виявилося, що на земельну ділянку, яка за заповітом належить одній мешканці, зазіхнули інші, які якимось чином приватизували шматок землі без погодження меж із сусідами.
Знаки, ми виїдемо і питань нема.
Ну да, без дозволу, без нічого прийшли і роблять собі.
Розберемося з сусідами, що
Тобто ви вважаєте, що це діляночка, яка належить особисто вам за спадщиною, да?
Да, до моєї. Да.
Угу. Які ви бачите вирішення конфлікту? У вас є необхідні документи на руках, щоб сперечатися з сусідами?
Ну, зараз в мене тільки заповіт, бо так спішили, схватила, які були тут документи.
домовляєтесь?
Думала, книжка є, а на землю дома осталося.
Домовляєтеся, ви, ну те, що ви допустили
Ви вважаєте, що
Я зараз буду вести в міліцію.
помилку в тому, що ви конкретно не винесли і не поставили колишки,
втручення першого заступника нашої голови допомогло вам у вирішенні конфлікту? Ну, поки на певний момент, щоб ви розібралися, хто правий,
Ну да, да, напевне, да.
було чітко її виділити,
хто виновний, да?
Напевне, да.
треба
Згідно закону, щоб розпочати будь-яку діяльність, замало бути власником земельної ділянки. Натомість треба одержати необхідні дозвільні документи від належних інстанцій.
встановити чітко межові знаки, і тоді буде видно, що це ваше, це їхнє, і тоді ніяких питань нема. Якщо у вас є таке право встановлювати малу архітектурну форму, а для цього ще треба рішення виконавчого комітету, як мінімум, питань нема. Я до вас претензій мати ніяких не буду. І міліція ніяких претензій мати не буде. Ну крім державного акту, ви мені нічого більш не показали. То що ж ви хочете встановлювати тут якісь, для яких цілей?
Ну тут же ж намальовано, ви дивіться, тут же ж
Гараж будет.
А?
намальовано.
Гараж.
Де гараж?
Вот здесь.
Ось тут.
Це гараж?
Да.
Да.
Який це гараж?
Покажіть мені, де ворота цього.
А что? Будут ворота. Ворота будут.
А яка разниця?
Значить, земельна ділянка має використовуватися виключно для тих цілей, для яких вона видана.
Да.
Да.
Тут у нас цільове призначення в державному акті яке? Для будівництва індивідуального гаража.
Да.
Закладайте фундамент під гараж, зводьте стіни, будуйте, будь ласка.
Так стены есть, мы обложим кирпичом, вот и стены все будут, и утепленный гараж будет.
Фундамент зробив. Ну ви ж люди, ну боже, ну хай Господь милує.
Так же все делают сейчас люди. Люди дома обкладывают сейчас
Не треба з нас
Чекайте.
кирпичом.
дураков же ж робити, ви що?
Я нікого не роблю.
Ну да, ви що?
Чекайте, ось
А що?
То ви робите дураков.
телебачення місцеве. По телебаченню все покажуть і ваші слова, ну, хто з кого робить дураків.
Да ради бога.
Були не готові до такої швидкої реакції міської влади і водії вантажівок. Служба ДАІ вилучила у них водійські посвідчення за порушення правил дорожнього руху, правил паркування та за відсутність маршрутних листів. Мешканці вулиці подейкують, що власники тимчасової споруди збиралися влаштувати тут ще один пункт прийому металобрухту. Факти, звичайно, не перевірені, але те, що ця споруда нагадує все, що завгодно, тільки не гараж, це однозначно.